Сцена Закарпатського обласного музично-драматичного театру стала для Дмитра Сньозика не тільки професійним трампліном, але й особистісним. Навесні 2021 року Дмитро став переможцем конкурсу на здобуття стипендії президента України. До цього за його плечима уже був 10-річний досвід роботи у театрі як танцівника, балетмейстера та драматичного актора, численні відзнаки та нагороди. Однак факт визнання своєї праці на всеукраїнському рівні не минув без ейфорії. У далекому 2011-му Дмитро Сньозик потрапив до трупи театру у якості артиста балету. Як кожен початківець, навчався у масовці, згодом у сольних сценах. Але у Закарпатського театру виявилися дещо амбітніші плани на молодого лицедія. Пропозиція поєднати танець із драматичними ролями стала одним з найбільших моральних випробувань. Розмовляти із глядачем не тільки мовою рухів, але й словом.
Було добре там в народному танці, в сучасному танці вийти просто і, ну, відтанцювати, показати це все своє мистецтво в рухах. А тут потрібно було ще й сказати, а ще щоб не забути. У мене таке відчуття, що я за кулісами повторював це 100 разів.
Ще один щабель у кар'єрі Дмитра – досвід балетмейстера. У музично-драматичному театрі ця робота ускладнюється тим, що потрібно навчити хореографії акторів, а не професійних танцівників. Проте Дмитро переконує, кожен шанс проявити себе може бути доленосним.
А чого б і ні? Потрібно себе використовувати, так? Потрібно, що ти знаєш, давай, Діма, це твоє, от тобі прийшов, Бог дав, давай працюй.
До приходу на велику театральну сцену йому довелося попрацювати у Китаї у складі круїзного шоу-балету. Хлопець захопився працелюбністю китайців. Щоденні 5 виходів на сцену з годинними виступами стали найкращим загартуванням. Тому секрет Дмитрової жаги до роботи є цілком зрозумілим.
Воно тобі подобається, ти кожен день йдеш на роботу, і ти в такому захваті, ти йдеш у гримерку, ти переодягаєшся, ти готовий, ти читаєш текст. Якщо ти там трошки забув, тобі, ну, режисер дозволить, там, але, ну, вивчити текст. І цей ритм, якщо ви разом уже поєднуєте цю роботу, то це настільки так от кайф такий всередині, що це йде до завершального етапу.
За 10 років служби у театрі Дмитрові не раз випадали пропозиції переїхати до Рівного, Житомира або ж навіть до Кореї. Але рідна закарпатська сцена подарувала свої дивіденди. Тут знайдені найкращі друзі і найближча людина – дружина Ангеліна. Як на початку своєї кар'єри, так і зараз він не втрачає скромності, а вона, погодьтеся, личить успішним людям.